Псалом 1. Псалом описує дві дороги – щасливу праведних, злощасну грішних. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засідання блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Благословенного всім дня, дорогоцінні, і нехай кожен пам'ятає, завдяки чому ми є праведні і кому. І пам'ятали, що ми є те дерево, посаджене понад потоками. Амінь.